Березовий гай, шумить вітер. Колишуться берізки. Я ходжу повільно, бо тільки швидше нічого не бачиш. Так раз і є біленький. І є. Сьогодні вони не хрумтять, коли вриваються, бо дуже волого в лісі. Такі. Підгризла миша. І такий він. Ніжка. Не маленький. Тут он ще якісь гриби. А ми сьогодні полюємо за білими.